26 січня близько 500 примірників громадська організація «PEN Ukraine» передала Чернігівській міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського, яка постраждала внаслідок воєнних дій.
Нам подарували багато сучасної літератури українською мовою, іноземними мовами, і це поповнить наш бібліотечний фонд. Нам дуже потрібна сучасна українська література, зарубіжна література українською мовою перекладена, тому що, звісно, частину фонду втрачено при обстрілах. В бібліотеці відбулося руйнування, ви це знаєте, був втрачен деяка частина фонду. Також частина застарілого фонду була списана. Таким чином, ми раді, що йде поповнення.
Будівля, в якій знаходяться дві бібліотеки, постраждала від варварських дій російських окупантів, які обстріляли історичний центр Чернігова 27 лютого 2022 року. Тоді снарядом, який розірвався неподалік, були вибиті вікна і двері, пошкоджені стіни, дах і система опалення. На сьогоднішній день в приміщенні вже замінені вікна, ведуться роботи з ремонту даху. Лишилось тільки відновити бібліотечний фонд, з чим радо допомагає український ПЕН, каже Ганна Пушкар. Збір книжок організація проводила наприкінці 2022 року. Долучились сотні українців.
Ми оголошуємо збори на наших сторінках в соцмережах, і люди нам надсилають книжки. Також приносять книжки наші автори-письменники українського ПЕН, в тому числі ось і Ольга Герасим'юк, і Катерина Єгорушкіна свої книжки привезли. Нам також видавництва деякі передавали книжки. Ну і люди взагалі з усієї України, мабуть, з усіх обласних центрів передавали книжки, приносили просто нам в офіс у Києві. Тут в Чернігові я знаю, що теж люди приносили книжки.
Серед книжок найбільше художньої літератури сучасних українських авторів та перекладів. Також багато дитячої літератури та науково-популярної, і навіть іноземної класики англійською мовою. Взагалі, основна діяльність організації полягає у боротьбі з російською культурою та у збереженні й розповсюдженні української.
Це є, в принципі, одна з наших місій – розвивати читання в Україні. І коли, як не зараз, це робити, коли Росія нищить нашу культуру, наші книжки просто спалюються на окупованих територіях, їх забирають і викидають. Ми маємо цьому протистояти.
Це вже не вперше організація влаштовує збір книжок для бібліотек Чернігова.
В Чернігові це вже друга бібліотека, якій ми допомагаємо. До цього в листопаді ми привозили книжки для обласної бібліотеки для юнацтва.
Представник PEN Ukraine наголошує, що організація і надалі буде активно працювати і допомагати бібліотекам України.
Ми знаємо, що на Чернігівщині Є зруйновані бібліотеки, бібліотеки, в яких постраждали фонди, і ми плануємо допомагати всім. Але зараз ми оголосили збір на бібліотеки Миколаївщини, оскільки ми були наприкінці грудня в Миколаєві, дізналися, яка там ситуація. Там теж дуже багато постраждало бібліотек, дуже багато знищено книжок. Ми оголосили збір на Миколаївщину, а далі будемо дивитися.